Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні у нас вечір перед, в ніч перед Різдвом, а я на аукціоні Віоліті хочу позмагатися за дане бурштинове намисто. Лот під назвою «Прикраси з бурштину». А зараз в нас вісімнадцять годин сім хвилин. Стежить за лотом двадцять чотири людини. Продавець у нас новачок, в нього нульовий рейтинг. Лот знаходиться в місті Харків. Наложений платіж, о, мені так підійде. Так, Бліц вісім п'ятсот, доброго дня. Вагу намиста тридцять дев'ять грамів, бо на світлинах ваги намиста ми не бачимо. Єдине, що зрозуміло з цих фотографій, що це натуральний вінтажний бурштин. тридцять дев'ять грамів нам написали. Щодо е, дефектів написано немає, бурштиновий бісер, відмінний стан. Цікаво, що е, продавець пише бурштиновий бісер. Зазвичай, коли я спілкуюся з іноземцями, то в них перекладач перекладає не як намисто, чи буси, чи коралі, а саме як бісер. Вони так бусинки називають. Ось дивно, хто це виставив на продаж. Одна хвилина двадцять п'ять секунд залишилось. До речі, в попередньому відео в статуетці, що за мільйон гривень, я вам хочу зараз показати на Віоліті, що там поставили відгук. Зараз зайду в свій кабінет, десь тут було посилання. Так, а куди це дивитися? Було посилання на обговорення. Цікаво, так швиденько не знайду. Зараз нажму на паузу, пошукаю. Давайте поки ми повернемось до бурштинового намиста. Коротше, в тому лоті а, відгук вже поставлений. Тобто, про що це свідчить? Що дійсно статуетку за один мільйон гривень викупили або сплатили комісію. А яка комісія, виявляєте, може бути? Так, залишилось двадцять п'ять секунд. Давайте, це буде мій подаруночок різдвяний. Так, цього року ми святкуємо Різдво, як і треба, згідно з Біблією, перед Новим роком, двадцять п'ятого грудня. А сьогодні канун Різдва, двадцять четвертого грудня.
Так, не буду оновлювати, почекаю. Ні! Все, я так не граю. Ще одну ставочку зробила, і це може продовжуватися дуже-дуже довго. Ах. Ну, зато в мене буде багато часу відшукати обговорення проданої статуетки за один мільйон гривень. Чекаємо. Так, друзі, зараз у нас дев'ять тисяч дві гривні, що складає, на тридцять сім будемо ділити, це умовно приблизно двісті сорок три долари. А ціна може досягнути триста дев'яносто доларів за це намисто. Так, а ось я знайшла, дивіться, обговорення тої проданої статуетки. сто десятирічну керамічну фігуру вагою понад п'ять кілограмів продали на Віоліті за один мільйон гривень. Так, продаж у нас був одинадцятого грудня. В попередньому відео є торги, там видно, хто купив цей лот. І покупець вже поставив позитивний відгук продавцю. Так, що у нас тут в статті пише? Що це абсолютний рекорд, тобто це була сама найдорожча статуетка. За скільки? За останні роки. один мільйон гривень. Важить вона п'ять кілограмів. Ще була фігурка попередня. Ой, це в мене хвилиночку, це в мене нагадування, щоб не пропустити прикраси з бурштину. Повернемось. Щас опять знову зроблю ставкою. Так, попередню дорогу, найдорожчу статуетку продала за двісті тисяч, а це в п'ять разів менше. А пишете, що не вірите в те, що їх хтось мог реально купити, що я вам скажу? Якщо в нас з вами нема таких грошей, двадцять сім тисяч доларів, це не означає, що в інших їх немає. Дуже-дуже багато багатих, вибачте за тавтологію, людей в нас є. Колекціонери купують і не такі дорогі речі. Для когось там сімдесят тисяч, вибачте, на автівку нову. Це нормально. А тут статуетка рідкісна. Так, о! Все, друзі! Вітають мене з покупкою. Це дуже-дуже недорого. Ну, могло бути триста дев'яносто доларів. десять доларів за непрозорий королівський бурштин. На сьогодні Но питання таке, чи зможу я цей лот викупити? Бо а, продавець з нульовим рейтингом. Цей а, ролик я вже опублікую після того, як він мені надішле намисто, бо мало чи що там буде. Це китайське замовлення. Я маю доробити свою роботу до кінця. Якщо я куплю, я покажу вам його наживо. Всіх ще раз вітаю з Різдвом наступаючим. Так, тут у мене ще торги продовжуються. Гарного всім вечора. Покажу, сьогодні ще буде декілька торгів цікавеньких з бурштином. Може, хтось з них прийме участь. Трикутні буси. Але вже ціна для них а, завелика. Завелика, бо зараз а, саме ця форма не користується попитом, ну, принаймні, не за таку ціну. Так, що ще цікавенького я вам колись показувала, та не колись, а нещодавно, наживо ось такий бурштин. Це вінтажний пресований бурштин. Хтось мені там в коментарях писав, фу, який він гидкий. Ось він, п'ятдесят вісім грамів, дев'ятсот одна гривня. Так, це сьогодні все буде завершуватися, але ось є одне цікаве бурштинове намистечко квіточки. Я думаю, що це німецького виробництва, бо бачила щось схоже в німецькому каталозі. Послідкуйте, скільки за нього дадуть. Китайців таке не цікавить. Це цікавить лише колекціонерів, які купують раритетні речі собі в колекцію, німецька янтарна мануфактура. Так, вісім тисяч. А, тут ще стоїть робот. І що мене лякає? Мене завжди лякає, коли роблять ставки невідомі мені люди, які раніше бурштин не купують. Може, це трішечки підгоняють під потрібну циферку. Так. Всім гарного вечора, різдвяного настрою. Завтра в квартиру або в будинок пускаємо першими лише чоловіків. До побачення, друзі!